Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні останній день басейну.
Я піду всередину.
Ми святкуємо. Ти підеш всередину? Ну йди. А коски? Зачекай, давай коски зав'яжемо. Сезон морозива розпочинаємо. Поки свіже, треба куштувати, не чекати. Кава в нас наплав. От схочу. Баришня задала ритм. Так що така в нас субота. Франческо приїхав з відрядження. Сьогодні він на роботі, він не з нами. І ми з Марією весь час вдвох. Як кажуть італійці, головне організуватися. Організувалися. Вона всередину їсть морозиво. Так що такий у нас день буде. Надіюсь, підемо в парк, на каскади сходимо. Я й Марія. З друзями тут туго так. Діти, на жаль, проводять час в сім'ї. Класно, коли в тебе є брати, сестри, там теж є такі самі діти по віку. Так класно. А так всі в ізоляції, на жаль. Смачно? Ти забрала своє? Воно дуже солодке. Марія набрала солодкого морозива, а у мене таке класне. У мене пістакіо, диня, але диня така кисленька. Клас. Обязательно ж телефон, да?
Це вообще вкусно.
На. Да. Їсти морозиво — це вам не стейк. Ножичком, вилочкою, все акуратненько. Їсти морозиво. Після морозива, мені здається, треба йти в душ.
Как будильник ванилья.
Як кажуть італійці, головне організуватися. Правда? Не видно. От сідай на стульчик.
Хочеш попробувати?
Ні, не хочу.
Воно вкусно.
Тебе солодке. У мене не таке солодке. Смакота. Ми вже сьогодні розпочинаємо літо, правда? Тепло, класно, вітерець, правда. Що, організовуйтесь. Не чекайте слушної нагоди. Марія ще побігла за сосискою в тісті.
Вчора в неї щось низькі цукри, мало інсуліна давала, і сьогодні. Ти зазвичай дозу собі визначив, а тоді раз і щось воно летить все вниз. Тому я не знаю, як люди живуть без сенсора. От в такі моменти ти в тонусі, в тонусі, ти весь час держиш лінію, а тоді можуть бути, коли вони хворіють, вище, коли почувають себе як активні, нижче. Вон туди-сюди пройшлася, вже все летить шкараберть. Таке. Пішла за сосиску. Ще наїмося, підемо ще гулять, у нас ще бутерброди є. Головне організуватися. Нам вдвох. Хто нам ще треба? Передаю всім привіт, хто мене дивиться, хто в мене постійний. Дуже велике вам дякую за вашу дружбу і за наш обмін енергіями. Ви мене бачите на екрані, але коли ви пишете і відповідаєте, ви навіть не уявляєте, яка енергетика несеться в повідомленнях. Дуже відчувається характер людини, стан людини. І неважливо, що написали. Навіть коли написали ні про що, це ваша емоція і це ваш внутрішній стан. Ми все відчуваємо внутрішнім станом. І я дуже рада, що закінчується четвертий місяць, як я почала вести блог, знімати відео. У мене в голові поселилася я. Я коли маю якусь складну для себе ситуацію, то не складні ситуації. Така ситуація в світі, що всі ці наші емоції, ситуації, це нуль. Але дивіться, через цей нуль треба пройти і вивести себе, правильно ж? Тому всім привіт, Женечка. Дякую, що ти мене дивишся. Львів, напевно, Чернігів. Всім, всім привіт, хто зі мною. І дуже дякую за отзиви. Іноді пишуть коментар і не впевнені, чи він мені потрібен. Повірте, мені ваші коментарі всі треба. Не те, що продвигать, щоб мене хтось більше дивились, перегляди. Мені це на даний момент мені це не цікаво. Тому що із початку, коли я почала вести свій блог, перша була ідея донести інформацію про мого діабетика.
Oh, ma dimmi. Ok, va bene, fra poco arriva. Ok, ok, e fra poco arriva.
Ситуація в Україні, те, як може бути, те, як може діабетик жити, це було саме перше.
Già portato Angelo, pare.
Але окремий канал у мене не получився про діабет, тому що мало переглядів, але іменно ті люди, які зацікавлені.
Просто інформація, просто як це може бути. Потім, коли я почала про діабет щось знімати, в мене інші ж думки полізли в голову. Я не могла там викладати. Я завела цей от канал. Це для мене було методом тика. Я навіть не знала, що це кожен із нас може таке робити. Щоб писати коментарі, ставити лайки, треба завести свій канал, навіть якщо ти там нічого не будеш викладати. Да, у мене все методом тика. Отака я, може, необразована. Я просто попробувала. Я попробувала на Інстаграмі, в Тіктоці мені не сподобалось, там більше таке розважальне. Інстаграм більше то, коли ти щось пропонуєш і продаєш. Але я там відео записувала про діабет, про те, як Марії живеться з інсуліновою помпою, я їх залишаю. І щоб донести. І що мені це дало, от знімати відео? В мене в голові з'явилася я. Коли в мене якась ситуація неоднозначна, я починаю краще аналізувати. Я повертаю собі себе, такою, як я була 9 років тому, до того, як я приїхала в Італію. Тому що тільки я зараз розумію, як мене змінила Італія, але не змінила, а вплинула. І все одно хочеться бути собою, і ти повертаєшся до того, якою ти є. Я знала багато анекдотів, я була душею компанії. Коли я приходила і сиділа просто отак, бо мені надоїло всіх розважати, всі казали, ти що, в монашки пішла чи в секту. Так що якось так. І мені говорили тоді, на той момент, що я, Марія грається. <laughs> Тобі скільки років, що ти граєшся? На той момент мені говорили, що в мене маска. Що я себе так розвлікаю, що я закриваюся від світу і що в мене маска. Але я сьогодні розумію, що то не була маска. Мені подобається вивозити все на юморі. Коли я залишилась без чоловіка, 25 років я залишилась вдовою. Це була дуже велика трагедія, яка вже пережилася, і закрився томік, і поставився на полочку. В мене чорний юмор з'явився. Я вивозила все через юмор. Але я ж кажу, казали, що то маска. Ні, то не маска. Мені подобається жартувати, мені подобається всі ситуації складні перекласти в жарт. Тому що змінити неможливо лише коли кришка гроба закрилася, тоді вже нічого не зміниш.
Але я дивлюся, що я вже серйозніша. Я вже серйозніша, і вже ти не повернешся до тих жартів, що були, тому що події в житті – це одне, а події в твоїй країні – це вже інше. Події з дітьми – це вже теж інше. Колись мама мені казала: Оксана, ти не серйозна. Ні. Вже я, мамо, серйозна, вже я дуже серйозна. І, знаєте, хотілося, от я подумала така, от в перших відео, от перший місяць, другий, третій, я от виложу душу, я от вискажу те, що в мене наболіло, і далі я хочу просто радіти життю і нести хорошу енергію. Але не вийде. Тому буду розповідати ще про мої роботи, про те, як ми з чоловіком познайомилися, повертатися. Сьогодні моя подруга мені подзвонила, каже, це що тут в Італії, 10 років ми вже дружимо, що мене на роботу влаштовувала, ми якби сім'ями дружимо, Франко дуже любить з її чоловіком спілкуватися, італієць. Сьогодні дзвонить, каже, ну що ви там хату будуєте? Кажу, ні, ми будемо купувати будинок в районному центрі. Вона каже, кажу, але я боюся, що це все затягнеться. Треба на Франка вплинути, щоб хтось за моєю спиною вплинув. Вона каже, я вже так навпливалася, що деякі сім'ї кажуть, щоб я не приходила. То чого ти мені дзвониш? Навіщо ти мене питаєш, як у мене тут? Якщо ти мене залишаєш все одно на самоті. О, якось так. А ще є таке. Хотіла окремо записати, але скажу тут, а вже разом. Я коли вийшла заміж в Італії, це було вдруге, мені було 34. Я подумала про те, що я народила дочку, я залишалась абсолютно сама. Десь з дитиною я навіть ходила в туалет. Не могла залишити її в кімнаті ніде, тому що тут же ж плитка скрізь. Важко було ростити. Ну, важко. Виростила, я не вмерла, все добре. <laughs> Просто я подумала, що коли в тебе нема батьків, нема чого вже пертися за той заміж. Коли в тебе нема мами, забудь, живи для себе. Так, на маму ніхто нічого не скидає, але старшою, коли я залишилась без чоловіка, йому було 5 років, мама мені допомагала, мама була з ним, я працювала. Я могла в любе время зірватися і поїхати на роботу. Якщо вже ходити на роботу, то ходити на роботу, а не ти тут на роботу біжиш, там діти тебе дьоргають. Це взагалі себе завести, я не знаю, в який глухий кут. А тепер я розумію, я побачила, як мій свекор впливає на зятя, коли доці щось потрібно.
І я задумалась. Це не тільки Італія. Я говорю взагалі зараз за всіх обобщаю. І в Україні так само, і в Італії, я думаю, в інших країнах. Коли в тебе є батько, і він на своєму місці, він впливає на зятя. І з хорошої сторони він впливає на зятя. І боїться, і треба, щоб той зять когось боявся і когось слухав. Тому, коли нема батьків, тому важко. І так само я бачу, є італійці, в мене є одна знайома, в якої нема батька, лише матір. Там те ж саме. Там така ж сама боротьба за себе. Як я борюся за себе, так і там вона бореться за себе. Тому я, звісно, була дуже вражена своїм оцим висновком. І я згадую сестри чоловіка, мій перший чоловік у нас був вітчим, і все одно це був якийсь вплив. Звичайно, знаєте, який у мене був перший чоловік? Готуємося ми до Пасхи. Да, готуємо щось, день до Пасхи. Посилаєш ти його вранці по щось в магазин, а він приходить пізно вночі <laughs> з посвяченою Паскою. Тому не дивуйтеся, хто за мною спостерігає, тому для мене цей чоловік і оце, що ситуація з будинком затягнулася, це наслідки першого. Так що якось так, трішки вас підгрузила. І от вплив батька. Якби мій батько був, і мій чоловік був би знайомий з ним, буквально один день. І просто в нього би кругозір би відкрився дуже сильно. А, на жаль, він папина і мамина царапинка там, напевно, чи що, і мені треба самій за себе боротися і за дитину боротися. Але я вже не борюся. Я вже місяців 4 я ні з ким не борюся. Просто я зрозуміла, що ні в кого я помочі не маю просити. Є я, є Марія, є Франко, є Руслан, який далеко. Якби тут був, то може все б, звичайно, було по-іншому. Але якось так. Так що бережіть себе, а ми будемо рухатись далі з Марією. Всім хорошого дня. Організовуйтесь, організовуйтесь. І, напевно, не шукайте більше друзів, ніж є.
Класно, звісно, коли співпадає час з друзями, співпадає ваша енергія, співпадає ваше розуміння кудись виїхати, поїхати. На жаль, нашої подруги не співпадає з нами ні час, ні розуміння те, що дітям треба діти однакового віку. І коли є старші, то це не означає, що малим, яким 7 років, буде добре з тими, що 20 років. Там трішки різне. Класно, коли є старші, проводити час разом, але інтереси різні. І дітям потрібні діти такого самого віку. Ну, ми з Марією рухаємось далі. Наїлись морозива, напились кави. Десь вона там їсть, тут її є інструктор по плаванню. Якось вони і тут і басейн, і кафе, і вони тут всі якось зв'язані. Так що всіх благ, дуже великий сердечний привіт. Тримайтеся і бережіть себе. П'ємо каву. Може, коли-небудь для того, щоб проводити прямі ефіри, треба набрати підписників. От, моя ціль – набрати підписників, щоб проводити прямі ефіри. І було б дуже класно разом попити кави, хай я б навіть вас не буду бачити. О, це в мене тільки ідея зараз появилася. Просто що я не стремлюся до кількості підписників, переглядів для того, щоб монетизувати. Це теж там проблеми з цим усім. Так що мене казав син, як я тільки починала, в мене там було 100 підписників, і мені писали, та вона заради грошей сюди всунулась. Ви дивіться, в кого от є до 3000 підписників і перегляди більше тисячі, там один ролик, там десь $100 в місяць виходить. І мені син говорив, мама, тобі от класно, що в тебе просто натхнення. Він мене дуже підтримує. Дивиться мої розпаковки, походив в магазин, каже, мама, я скучаю. Ну, за дурною головою ногам важко. Але все буде добре, все буде добре. Так що тримаємося разом. І в мене основано все на серці, на душі і на тому, що я в першу чергу це все роблю для себе. І дуже вдячна, якщо ви до мене приєднуєтесь і мене послухаєте. Я знаю, що є дівчата, в яких теж є діти з... Я не знаю, як це називати. Трішки яким важко жити і яких треба підтримувати. Так що всім сердечний привіт знову, всім всіх благ і добра. Побачимося, па-па!